Сьогодні на Миколу Шапаренка чекає плей-офф раунд Ліги Європи проти Карабаху. Але перед цим в нас поєдинок в чемпіонаті Англії проти Вулверхемптона. Ньюкасл на восьмій позиції, а Вовки на 10-й. Між нами відрив 6 балів. Вже не неочікувано для мене активніше розпочали саме гості. Але так вийшло, що на контратаці Шапаренко вивів Ньюкасл вперед. Але протрималися ми недовго і ще в першому таймі ми пустили. А на початку другого тайму вовки взагалі вийшли вперед. А потім Шапаренко був замінений і ми програли з рахунком 2-1. В АПЛ нам вже Ліга Чемпіонів майже не світить, ми вже дуже багато втратили. А до речі, в зимнє трансферне вікно до нас приєднався Дарвін Нуньєс. А до речі, я вибрав Челсі в якості бажаної команди. Туди ми можемо перейти. Напишіть, що ви думаєте про цей трансфер. Ну і вже наш агент пише, що треба шукати новий клуб, дивлячись на останні наші успіхи. Ну а зараз в нас буде перший матч плей-оффу Ліги Європи проти Карабаху на виїзді. Взагалі моя ціль — це виграти Лігу Європи, і тому такі команди, як Карабах, ми маємо не помічати. Так, ну поки що просто контролюють м'яч футболісти Карабаху на нашій половині поля. Так, і вони поступово починають будувати атаку, дуже небезпечно. Так, тепер нам треба їм відповідати, Шапаренко, нам треба йти в атаку. Скільки в них вільних зон. Ну і можна бити, Ісак! Забивай! З розвороту забиває. А от такий мені вже початок подобається. Але здаватися я не планую, тому що Карабах точно не захоче програвати. Шапаренко тут треба розвернутися. А взагалі мені дуже не подобається, що вони так просто переходять центр поля, паш між зонами. Накривайте! Накривайте! І тепер наша контратака, Шапаренко. Давай, побіг, побіг! Як він крутить хребти опонентам на Гордона, Ісак! 2-0, яка чудова атака! Яка атака! Оце я вже розумію, клас. Я планую забивати ще. Давай, Шапаренко, втікай, в тебе це виходить дуже просто. Забивай третій. Поки що не так багато варіантів Шапаренка для проведення атаки, але можна тут щось придумати. А віддай сюди між зонами або сам бий, або сам бий. Стандарт в Карабаха. Не дайте їм тут вільного простору, щоб зробити атаку.
Так, все одно їхні футболісти. Ми їх з'їдаємо, ми їх з'їдаємо. Алмірон, давай! Ну, побач мене без офсайду! Офсайд. Ну ти довго з м'ячем. Фернандеш, Шапаренко, схавати його тут. Але він проштовхує далі. Ну, поки що після першого тайму ми ведемо 2-0. Так, в другому таймі нам просто спокійно треба зіграти від рахунку, але зараз вони в нашому карному. Накривайте, накривайте, не дайте пробити. Ну і тепер 1-2 рахунок, і це взагалі не перевага. Далі залишок другого тайму обіцяє бути дуже і дуже напружений. Але нам не можна сідати в автобус і грати на відбій. Нам треба продовжувати грати в свій футбол. І зараз наша атака, Микола Шапаренко просувається, але не так багато варіантів. Ну, поки що в другому таймі в нас абсолютно нічого не клеїться. Бензія розвертається і бачить свого партнера. Перехоплення. І тепер наша спроба втікти. Як він возить опонентів? Бачить Гордона! Так, в нас виходить Нуньєс і контратака на наші ворота. Вона начебто загальмувалася, але все ж таки продовжується. Нам треба уважно грати в захисті, не дати їм тут нічого зробити. Так, взагалі нам треба забити третій, щоб було поспокійніше в матчі відповіді. Але тепер атака на наші ворота, Андраде просувається. І ми його не можемо зупинити, як він нас навозив! Заблокуйте! Тут було небезпечно, але тепер з останніх сил йдемо в атаку. Шапаренко шукає опції, його не накривають, але нікому віддавати. Так, Шапаренко, виходь, і можна збити і забивати. Так, цей поєдинок завершується з рахунком 2-1 на нашу користь. Але ще нічого не вирішено. З неочікувань в першому матчі плей-офф Ліги Європи можу виділити тільки поразку Бешикташа 0-3. Ну і ще поразку Селтіка. А так все як і має бути начебто. Ну от дивіться, ми зіграли матч проти Карабаху, ну і через 2 дні на третій в нас вже поєдинок в АПЛ. Нам треба якось економити сили в цьому поєдинку, бо через 4 дні в нас матч проти Карабаху, матч відповідь. Мене не так здивувало те, що ми пропустили вже на четвертій хвилині поєдинку. Здивувало мене більше, що автором гола був Габріель Джезус, який ще нещодавно виступав за нас. Так, друзі, я не знаю як, але я провтикав його відход з клубу. Але ми зібралися і могли відігруватися. Я вам більше скажу, ми навіть мали відігруватися.
Але натомість ми пустили другий. А в другому таймі Миколу замінили через не надто вдалу гру. Ну і матч закінчився поразкою 2-1. Ну і після цього поєдинку Шапаренка критикують. А сам Микола написав те, що так, він зіграв не дуже, але він не може постійно тягнути команду. Ну і я повністю згоден, він це мав рано чи пізно написати. Наш агент нам написав, що він нас підтримує, ну і вже дуже активно шукає нам новий клуб. Ну а зараз в нас буде поєдинок матч відповіді Ліги Європи проти Карабаху. Я дуже хвилююся перед цим поєдинком недооцінки опонента з нашого боку, бо ми можемо подумати те, що ми вже в наступному етапі. І сьогодні без недооцінки нам треба зіграти. Шапаренко крутить, вертить, намагається вийти під удар по воротам. Ну і він виходить, але б'є невдало. Андраде в нашому карному крутить, вертить, знаходить пасом Бензію. Дуже небезпечно, накривайте! Шапа заблокував! Так, тепер наша відповідь. Микола Шапаренко, багато вільних зон в Карабаха, він цим користується, виходить і бий! Чудово, Шапаренко заходить на дальню! Тут мають бути наші, але виграють підбор гості і поступово будують свою атаку майже без супротиву. І мені це зовсім не подобається. Сілва намагається пролізти. Один м'яч по такому поєдинку — це зовсім не перевага. Бензія на ударній позиції. Що тут він буде вигадувати? Накривайте! Зараз максимально відкритий футбол ми з вами спостерігаємо. Туди надано. Андраде знаходить пасом Бензія. Бензія. Пас між зонами! А зараз в наш шанс, щоб забити. Віддай сюди, Шапаренко, ти маєш цим скористатися. Він влітає на пейс, на дальню. Так, поверни сюди, Шапаренко, що буде тут вигадувати? Вирішуй закидати на Гордона, Гордон, вирішуй! Гордон забиває! Так, і мені дуже подобається, що Карабах так відкрито грає! Шапаренко, ти просто маестро! Все, ми закриваємо цю гру. Ну і після першого тайму ми по сумі двох поєдинків перемагаємо 4-1. Ну, взагалі радіти, що ми так просто розбираємо Карабах, немає сенсу. Тому я поки що без емоцій. Шапаренко знову заходить і виходить! Фол. Ну і штрафний удар, Гордон підходить. А яка цікава комбінація, а якби вона прийшла? Ну витип на подачу. Те, що ми робимо, Ісак! Гордон, добий!
Ну, взагалі, що мені ще не подобається в Ньюкаслі, це трансферна політика. Ми накупили багато класних футболістів, і вони сидять на банці. І це мені не подобається, і ще мені не подобається те, що ми пускаємо. Андраде намагається пролізти до наших воріт, і в нього це виходить! Ну ні! Пішла подача. На підборі. Їхні футболісти. Паш між зонами! Заблокуйте! 3-2. А оце вже дуже небезпечно. Оце мені зовсім не подобається, бо зараз в Карабаха можуть вирости крила і вони ще й камбекнуть. Ну, знаю Ньюкасл, ми можемо ще й програти. Шапаренко виходить під удар по воротам, можна бити! Так, зараз в нас контрвипад, його треба використати. Шапаренко, влітай! Давай! Закривай цю гру! Пардо виходить, знаходить пасом Ісака. Ісак! А тут Вієра, як він проштовхує? Ну і як вони пролазять? Якщо так з нами грає Карабах, то як з нами будуть грати умовно Наполі? Андраде, він проходить! Ні! Лунає фінальний свисток, який сповіщує нам те, що ми проходимо Карабах. Але мене непокоїть рівень нашої команди. Ну і в підсумку Славія Прага проходить Севілью по пенальті. Оце сенсація. Янг Бойс проходить Зальцбург, ПСВ проходить Хьорц, Бешикташ відлітає 6-0. Борусія Менхенгладбах проходить Вікторію Плезень, Ленс проходить Селтік, Динамо Загреб проходить Ліон і Ньюкасл проходить Карабах. Ну і наш опонент у 1/8 це... О, ні! Це Фіорентина! Ну що, друзі, всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, бувайте!